Велике тобі дякую за участь у турнірі.
Вам дуже дякую, що покликали.
Підскажи, будь ласка, нас цікавить питання, з якого ти міста?
Я з села, біля Чернівців, 30 кілометрів від Чернівців і 3 кілометри до міста Снятин Івано-Франківської області.
Угу, зрозуміло. Підкажи, нас дуже цікавить, як давно ти граєш у Fall Guys і приблизно скільки в тебе годин?
Блін, треба подивитися, можна?
Можна.
Я грав, коли вийшов, коли був хайп, якщо пам'ятаєте, це був 20-й рік.
Ти покупав його?
І да, я купляв в Стімі і відтоді грав, але потім зробив перерив, тому що хайп пройшов. <laughs> Я не грав, але потім тепер у червні, коли він десь у червні став безкоштовний, він пішов в Epic Games, і я повернувся, почав не грати. 400 годин у мене. 401 година у мене в Fall Guys за весь час, за 2 роки, чи скільки там вже почалося, 2,5 роки. От, 401 просто в Fall Guys.
Нормально.
Ну, він став вже безкоштовним, та й могли більше моїх друзів грати, і був більше фану. Під пивко, побігати, нормально.
Дуже мало, ну так, якось я чисто просто ти заходив з друзями пограти. Ну, десь ігор 100 може бути, не більше.
Раніше у Fall Guys я, здається, награла менше 5 чи 6 годин зі своїми глядачами на стрімах, а от сама я ніколи до цього не грала.
Ми вважали, що ти займеш хоча б одне з призових місць. Ми на
Я теж так вважав.
тебе так би мовити, ставили. <laughs> Підкажи, не знаєш, чому так вийшло, що ти не зайняв? Можливо, перехвилювався?
Да я сам собі програв, щось я щось перенервував, щось кнопки почав не нажимати погано. Я сам собі програв. Там, в принципі, ніхто не тримав. Коротше, я сам собі тупив, там було куди стрибати, я пам'ятаю ті моменти. Там тупо просто сам собі програв. Так як буває в Fall Guys, просто я міг довше триматися.
Тобто ти очікував, що переможеш, так?
Я мав 5 тисяч брати просто наверх.
Ну, тобто, ще до початку турніру ти сидів і такий: я точно візьму цей турік, там, чи перше, чи друге місце.
Там. Да.
Але,
100%. Ні, я думав точно, я чесно скажу, я думав точно, що я війду в фінал, а вже в фіналі як буде, бо я знав, що там будуть пару таких хлопців, які вміють грати в Fall Guys, я знав, що там буде важко.
на жаль.
Тому що от оцей хом'як, який виграв, то він валить нормально, там було дуже важко, наприклад, з ним виграти.
Хом'як це підписник?
Що? Ні, уже да, а тоді ще був ні.
Хом'як це
Ну, ми за день до турніру з друзями зайшли чисто в Discord і запустили десь карт 50, пограли. В принципі, десь 6-7 топ-1 зайняв. Я думав, на такому імпрові був, думав, так, треба забирати це перше місце. Ці носороги і бучі, вони мені, ну, це просто, я не знаю, це був такий тільт. 6 разів відлітав від цих носорогів. Це просто, ну, я не знаю, у мене аж Голова взривалась від них, я не міг просто. Ну, я проходив там, нормально все було ок, і виходило так, що вони були перед останньою картою до фіналу. Тобто, щоб потрапити в фінал, то треба було виграти цю карту з носорогами. І 6 разів я чисто відлетів від цих носорогів, і було не дуже.
Відверто кажучи, першою моєю відповіддю організатору на пропозицію взяти участь у турнірі було «Ха! Я все рівно програю, але такого я точно не пропущу».
А можливо, хтось серед твоїх глядачів виграв?
Так. Макінтрос останній, то він виграв з моїх глядачів, Вовк теж. Так що, в принципі.
О, ну дуже круто, що він дізнався від тебе і переміг це.
Да, я не знаю, чи він використовував промокод, ви можете подивитися, чи Макінтрос, який виграв 1000 гривень у вас, чи використовував мій промокод, чи ні.
Поділись у цілому враженнями щодо турніру, чи сподобалось тобі, чи щось би ти змінив?
Було нормально. Було нормально фінал, то що так, знаєш, якось фінал, одна гра, 5 тисяч гривень, типу, одна гра на 5 тисяч гривень, я знаю. Але як по-іншому зробити якусь турнірну таблицю вже в фіналі, теж питання. Не знаю, це Fall Guys — це така дисципліна, яка важко турніри організовувати, тому що це не класично, там КС, Dota, там виграв, проходиш далі, не виграв, не проходиш, то трошки... Це зовсім трошки інша гра, але було прикольно, класно, пограли по фану. Я по фану йшов, в основному це ради фану. Я і ради фану кайфанув, коментував, кайфанув просто від гри. Ну, блін, якщо ви дивилися, кажу, я просто кайфував від гри.
Ну, тобі було весело? А, тобі було весело на турнірі?
Да, однозначно. Я вже в кінці, ну, я жалко, що програв, але вже не так жалів, типу, тому що, ну, тому що да, я кайфанув реально від турніку.
Ми твої емоції чули, ми дивилися стрім.
Дуже класно. Це було дуже круто. Ми сиділи в Діскорді, і те, що там ніхто з нас навіть призове місце не зайняв, це було зовсім неважливо. Ми дуже гарно посиділи, дуже класно посміялися, пограли. Тобто це було дуже круто, в першу чергу, по емоціям саме участі. А так далі, ну, не зайняли, значить, така доля. Значить, трошки не вистачило нам скілу. І трошки не повезло.
Турнір виправдав усі очікування і навіть більше. Була весела та дружня атмосфера, і навіть для таких криворучок, як я, котрі вилітали у перших же фазах раундів, все рівно знаходилося чим зайнятися. Ми разом з глядачами обирали фаворитів та вболівали за своїх улюбленців. Неймовірні відчуття.
А плануєш брати участь у наших наступних турнірах?
Так, я вже готовий грати в що-небудь. Що ви будете робити, який турнір, я в то буду грати, чесно. Не знаю, а ви що думаєте, Fall Guys робити, чи щось друге?
Ой, ну
Чи якусь другу дисципліну брати?
Можливо, якраз у вас є якісь побажання. З яких дисциплін, з яких ігор, можливо, ви в щось граєте?
Я не знаю, я все граю, але тут я не знаю сам.
Ми думали ще турік зробити з Fall Guys, а потім вже думати про наступні ігри. Тобто ми на тебе можемо розраховувати, так?
Да. Ну я тільки за, я вже другий раз я думаю, що я не перенервничаю, що я кнопки буду нажимати <laughs> у фіналі.
Ну, потрібно підготуватися буде трішки.
Я ж готувався, але таке, та, тут немає часу, бо таке, є робота трохи.
Трішки більше.
Якби мав час.
Супер.
Ти взагалі плануєш брати участь у наступних наших турнірах?
Так, звісно, якщо будуть якісь прикольні дисципліни, в яких я маю якийсь досвід, то залюбки, так.
А в які ігри ти граєш? Можливо, ти хотів би побачити якусь гру на турнірі, чи, ну, може, хочеш щось запропонувати?
В основному це Dota, Dota 2. І це дуже багато часів мене саме в Доті, в Counter-Strike. Counter-Strike я вже давно не граю, бо щось я трошки перегорів з цієї гри. Багато часів в мене в PUBG є. Я знаю, що це може не всім подобається. Тобто деякі там стрімлять там Just Chatting чи стрімлять якісь там попсові ігри. Мені це не цікаво, мені цікаво там саме грати там в доту. І я розумію, що в першу чергу я повинен отримувати задоволення від того, що я роблю. А кому подобається, то welcome, заходьте, дивіться, кому не подобається, ну вибачайте, я ж не буду там сидіти в Майнкрафт грати чи в щось інше.
Чом б і ні, я хочу підтримати таку практику проведення турнірів в Україні. Надіюсь, що в подальшому кількість учасників тільки збільшуватиметься. Було б весело провести турнір по Армело. Весела колода та не тільки будівельна гра. Ось її я роками граю і готова дати перцю кожному.
Круто, що тобі все сподобалося, дуже раді.
Я дуже дякую, що покликали. Реально було класно, круто. І дуже радий з вами був познайомитися.
Дякуємо тобі за це міні-інтерв'ю та за участь. Дуже цікаво було поспілкуватися. Хай тобі щастить. Більше не затримуємо.
І переможе Україна!
І чекаємо.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.
Чекаємо на наступних турнірах. Па-па. Бувай.
Давайте.
Бувай!